Зима вже на порозі, але якою вона буде? В перші дні грудня це турбує майже кожного українця. У синоптиків вже є перші прогнози.
Угу.
Нам обіцяють всі типові зимові явища: дощ, туман, налипання мокрого снігу та ожеледиця.
В якомусь із регіонів точно щось одне буде. Ми вже
Так, щось одне.
Щось буде?
згадували, що минулого тижня там снігом засипало захід України.
Так.
Львівщину та...
Відомо, до речі, що ця зима буде холоднішою і більш сніжною, ніж попередні. Це не я сказав, це розповіла завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Фух, Віра Балабух. А от найсильніші снігопади, за словами цієї пані Віри, наймовірніше будуть в лютому 26-го року.
Угу. Слухай, то може добре, що ми про це говоримо, бо кожного зима була така, знаєш, ой, ми не чекали, сніг випав. Треба дороги чистити, ой-ой-ой, виявляється.
В лютому. А ми попереджаємо зразу, всі місцеві влади, сніг
То ми попереджаємо, може бути таке, так.
Сніг буде.
буде.
Сніг може бути, то так буває. Так от, що робити вдома на випадок відсутності електроенергії і тепла, ми вже знаємо. Але як полегшити життя водіїв в холоди? Щось замерзло, щось примерзло, щось не відкривається, щось не запускається. Для того, щоб зима пройшла легко і для вас, і для вашого авто, а ще щоб зекономити власні кошти, можна провести кілька простих і дуже доступних процедур, яких саме дивіться далі в нашому сюжеті.
Звісно, ви можете замовити передзимову підготовку свого автомобіля на сервісі і викласти за це пару тисяч гривень. Втім, у мене є кілька бюджетніших, але так само дієвих порад і пару лайфхаків, які значно полегшать експлуатацію вашого авто у зимовий період. Одразу до найголовнішого – крові двигуна вашого авто, тобто моторної оливи. Максимально правильним буде провести повну заміну оливи перед холодами. Ця процедура обійдеться на сервісі мінімум у 1500 гривень. Це 4 і більше літрів оливи плюс фільтр і робота. Якщо ж вам не дозволяє бюджет або можна обійтися перед зимовим доливом, можна зробити це самостійно. Потрібно лише точно підібрати оливу і бажано доливати її аналогічною основній, просто підібравши більш зимові параметри. Для адекватної роботи двигуна у холодний період краще використовувати оливу з низьким рівнем в'язкості. Це перша цифра на специфікації. Я рекомендую дотримуватися технологічних норм і допусків, які виробник прописав під ваше конкретне авто. Але це не єдина хитрість, на яку слід звернути увагу при виборі оливи на зиму. Більшість водіїв орієнтується на європейські параметри олив SAE, саме за в'язкістю. Вони виглядають як черговість: цифри, літера В, цифри, наприклад, 5В30, де 5 – це температурний рівень в'язкості взимку, літера В означає всесезонність оливи, а 30 – температурна характеристика влітку. Для нашого клімату саме олива 5В30 – оптимальний варіант для зими. Ця більш рідка олива не густішає і не замерзає навіть до мінус 30.
А ось на літо краще брати щільнішу оливу з характеристиками 10В40 і вище. Але у нас передзимова підготовка, тому переходимо до наступної дуже витратної складової. Найбільше в зимовий період витрачається ваших нервів і незамерзаючої рідини. Більшість водіїв обирають між концентратом і вже розведеною, готовою до використання незамерзаючою рідиною. І не дивляться на склад, і це головна помилка. Якщо ви не хочете отруїтися парами від зимового омивача, перше, на що слід звернути увагу, це склад, точніше спиртова основа. Найдорожчі та найбільш якісні омивачі містять абсолютно безпечні ізопропилові спирти. Середня група містить етилові, вони теж визнані безпечними. Але ні в якому разі не купуйте незамерзайку, особливо концентрат, у складі якої є метиловий спирт або метиленові похідні. Це вкрай дешеві, але дуже токсичні спирти. І китайський ноунейм часто бодяжать саме з них. Ну а щодо мінімальної температури використання, все зрозуміло з етикетки. Хоча і тут є нюанс. Я рекомендую брати готовий омивач з запасом, тобто не менше мінус 20 градусів. А ще краще приготувати ідеальну незамерзайку самому. Стандарт ринку – 2 літри готової рідини на мінус 12, літр концентрату на мінус 80 і літр дистильованої води. Розводити концентрат слід саме дистильованою водою. Рецепт простий. Третину концентрату виливаємо у готову незамерзайку, тепер замість мінус 12 вона легко витримає мінус 20, і заливаємо її в бачок. Звільнене місце в концентраті доповнюємо водою і отримуємо замість мінус 80 суміш з температурою до мінус 40. Її використовуємо як долив або як швидкий розморожувач скла на випадок аномальних морозів. І, до речі, щодо морозів. І ще одна дуже неприємна, але абсолютно побутова ситуація – це примерзання дверей після холодної ночі. Для того, щоб уникнути цих неприємностей, рекомендую заздалегідь обробити ущільнювачі спеціальним силіконовим розчином. Він може бути у різних форм-факторах, це може бути спрей, паста, але я рекомендую ось такий. Це найбільш зручний і універсальний, і дуже простий засіб. Саме ущільнювачі дверей особливо страждають від перепадів температури. Пічка у салоні розігріває повітря до плюс 22, а нічне охолодження і конденсат означають одне – ущільнювачі постійно вологі і схильні замерзати у мороз. Тому силіконова обробка вкрай важлива, особливо для водійських дверей і багажника, адже перші найчастіше відкриваються, а в останні на швидкості стікає уся вода з даху. Силіконовий засіб для обробки резинових частин коштує недорого, і саме в такому форматі балончик з вмонтованим спонжем вам не треба мастити руки пастою або витирати потоки засобу від спрея. Усе зручно і дуже просто, а після обробки двері ніколи не примерзнуть навіть у морозну ніч. І ще один лайфхак. Силіконом можна змастити також резинові накладки двірників, але це вже інша історія, тому про наступну порцію зимових автопідготовчих процесів, які зекономлять вам кошти і збережуть ваші нерви, у наступному сюжеті.